Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас десяте вересня. Починаємо садити оцю полуничку, ту, що ми купили. Мені прийшла, прийшла посилочка. Оце такі ось саженці. Трішки вона, звісно, у нас постояла тут, поки я дождалася чоловіка. Він приїхав із командировки. І от зараз будемо садити. Ну, я вам показувала саженці полунички, які, які вони, які тут корні. Полуниця гарна. Давайте ще покажу. Получила в таких ось стаканчиках. Ну, скажу, що вона не дешева. Я брала так, щоб вона вже була з гарною корневою. Ось дивіться, яка корнева. Вже потрібно садити обов'язково. Так. І тут повністю підписані сорти всі. Я вам показувала, казала, що в мене тут нових тридцять чотири нових сорти. Ну, всіх по п'ять штук. По п'ять штук буду дивитися, які з них гарні, які для мене підходять. І подивимося, які ми будемо вирощувати далі. Так, зараз я вам покажу трошки свій участочок. Дивіться, це мої гуси тут. <laughs> Так, ну, в общем, дивіться, цей участок у нас тільки ось рік. На цьому участку були бур'яни років п'ятнадцять, тут ніхто нічого не садив. Тут бур'яни були вище за мій забор. Ми живемо тут рядом ось. Це вже зробили сюди калітку. А тут заброшений дім. Ну як, тут хазяїва є, але вони, ну, як сказати, віддали нам документи, сказали, що хочете, тут і робіть. Ну, ми нічого такого серйозного тут не робимо, дім розвалюється. Ми просто зайняли оцей участок. Так, друзі, у нас зараз сирена, я зараз включусь. Так, сирена закончилась. Значить, що я вам казала? Що ми зайняли огород. На огороді почали щось садити. І малину, воно там ряд у нас. Так, гуси воно їдять, не дають нічого розповісти. Так, зараз ми будемо культивувати кусочок, і я вам покажу, як ми будемо робити горби. Зараз я вам покажу, де.
Ми вже частину зробили, а це для нових сортів будемо наробити отак повністю рядок. Ось оце оцей кусочок будемо робити. Тут нові сорти я вже розсадила. Не нові сорти, а сорти ті, що в мене були. Вони вже гарно пішли. Ось дивіться, це в мене Аня. Іліанія на неї кажуть. Ну, вже видно, що вона пішла, гарно вже росте. Там трішки кабріли. Ну, це все теж я якби пробую, які сорти. В общем, пробуємо. Так, тепер що? Зараз мій чоловік прокультивірує повністю отак оцю частину до краю. І потім я вам покажу, як ми далі будемо, що ми будемо далі робити. Ну, в общем, дивіться, прокультивірував чоловік, повністю пройшов весь участочок, перебив бур'яни, ті, що були. А взагалі з бур'янами ми боролися три або чотири рази, бризкали разними оцими, що вбивають бур'яни, як вони називаються, забула. А, гербіцидами. Ну, в общем, бур'ян убили, но залишилась в нас отака ось штучка, яка називається портулак. Ну, в общем, ми його вже третій раз перебиваємо і, бачите, земля вийшла нормально. Трішечки перебили, а потім вигребли отакі ось корінці. І земля вийшла добра. Так, що я хотіла сказати? У нас виходить тут двадцять чотири метри. Я на цей кусочок буду зараз розкидати. От зараз отут буду розкидати, поки ще не робимо горби, буду розкидати отаке ось проти капустянки. Тут і мурашки намальовані, і якісь ось, бачите, ну, в общем, різні всякі жучки, різні всякі капустянки, щоб не під'їдало нашу полуничку. Так, зараз я отак розкидаю повністю. Ну, в общем, отак буду йти і розкидати. Отак. Повністю по всьому участочку. Так, потім включусь і покажу, що ми будемо далі робити. Так, ну, в общем, пройшлась, просипала. От дивіться, ось розвернула на другу сторону, дивіться, от яких там шкідників Оця ось Рембек, Рембек, бачите, називається. Зараз будемо робити горби, і оце все у нас вийде на самому низу, на самому дні. А ми зараз будемо накидати землю. Для того, щоб зробити горби, ми зробили отакі розмітки. У нас виходить доріжка. Дивіться, доріжка ось, бачите, сорок сантиметрів. Ну, цю зробили п'ятдесят. Ось, бачите, оця що, ось. А ця ось сорок. Попробуємо сорок. І ширина цієї бугра буде шістдесят сантиметрів. Ось. Ось, зробили такі розміточки. Зараз будемо з обох сторон накидати. З одної сторони і з другої накидати землю. Ну, я вам зараз покажу, як це буде. Почали копати з обох сторон. Це з цієї сторони, ось бачите, тут я йду, тут ось чоловік іде. І виходить, у нас такий буде горб. Давайте я вам ми викопаємо до краю і потім все покажу, що вийшло. Так, тепер нам треба гарно її пролити, горби оці. Горбик оцей, що ми зробили. Чоловік скручує вірьовку, вже вона нам не потрібна. Гарно проливаємо. Земля трошки пропитається, упитається, потім я вам покажу, що будемо далі робити. Ось видно, да, такі горби. Так, далі все покажу. Тепер, після того, як ми пролили водою горби, бачите, вони получилися на половину сухі. От, бачите, ми розгрібаємо, верхній слой був мокрий, а нижній сухий. Ми ще будемо поливати. Зараз виравнюємо, робимо такі, щоб вони були рівні. Потім я розкидаю зараз добриво зверху оцих вирівняних горбів. І потім вам покажу, що буде далі. Зараз я буду розкидати отаке добриво. Тут у мене перемішане отаке ось екоплант. Ось дивіться, з такою формулою. І тут мікроелементів різних куча. І ось таке. Ось суперфосфат. Тоже. Це воно у мене тут перемішане. Зараз я його візьму і буду розкидати по своїх буграх. Ось. Ой. Ну, так, не багато, отак, трішки. Зараз розкидаю і потім покажу, що будемо далі робити. До... Після того, як розкидали добриво, нам потрібно протрамбувати Весь горб. Зараз я вам покажу. Зараз покажемо, як, як ми його трамбуємо. Отак ложимо доску обичну. І отак трішечки треба прибити його. І виходить, ну, це для того, щоб горб не розлазився і щоб було все рівненько. Ну, отак. Потім я зараз опять полью. Він трішечки про, ну, щоб був мокрий горбик сам по собі. Зараз я його полью і будемо розлажувати капельну ленту. Після того, як ми пролили горбики наші водичкою, там воно, бачите, добре лежить, ми положили капельну ленту. На горб ми ложимо дві штучки. Так, мені оці зрителі не дають мені <laughs> нічого знімати. Гуси мої. Так, тепер дивіться. Зафіксували кирпичами. Воно, бачите, ленту. Робимо такі рівчачки. Ось, бачите, виравнюємо горб і робимо такі рівчачки. Для того, що зараз будемо ложити плівку і прикривати землею цієї, що ми відрили от від горбика. Так, що ще, що ще? Погода, звісно, погана, дощ капає, а на завтра цілий день, на цілий день дощі. І ми спішимо, щоб сьогодні все успіти зробити. Тому горб не сильно пролили. Бачите, воно, там воно зверху такий слой промочений, а всередині не промочили. Ну, його потрібно дуже хорошо промочити, для того, що зараз, як будемо робити, ну, натягувати плівку, щоб він не завалювався. Ну, в общем, якось так. Це ми так робили ті горби. Ось, о, ті, що воно, бачите, вони не завалились, було все добре. А цей ми просто спішимо і нам треба швидко, тому що затягує на дощ, хмари. Ну, в общем, так. Зараз поробимо рівчачки і потім я покажу, як будемо натягувати плівку.
Так, дивіться, ось вже натягнули плівку повністю. Ну, натягували як? По чуть-чуть розгортали оцей ось весь рулон, що ми взяли. Ось. І я тут натягувала, а чоловік мій, воно, бачите, ну, підтягував, підтягує і перериває. В общем, дивіться, у нас дощ пішов. Ось, бачите, ляпа, ляпа, ляпа. Він не сильно великий, але дощик не дає нічого робити. Нам, мабуть, прийдеться завтра вам показувати, як ми будемо робити дирки, набивати і як я буду садити. Так.